Дорогі друзі, в цьому відео я розповім про новини від уряду, які стосуються пенсіонерів та ветеранів, дам дві важливих поради з власного досвіду. Зараз іде війна, лунають тривоги, варто уникати багатолюдних місць і скупчення людей. Якщо молодші віком швидко побіжать до можливого укриття, то старшим людям це не під силу. Загроза життю зростає. Дві важливі поради пенсіонерам з власного досвіду. Як би це не було складно і навіть задорого для вас, дорогі пенсіонери, раджу вчитися і освоювати нові інтернет-технології. Ваші діти та онуки змінюють телефони та смартфони на більш сучасні і просунуті. Якщо ви не можете дозволити купити собі смартфон, а вони досить дорогі, часом і двох пенсій не вистачить на новий, то попросіть їх віддати вам старий гаджет, так називають мобільні телефони, смартфони, планшети, або відремонтувати, якщо він поламаний, чи купити бувший у використанні у сусідів чи знайомих. Заодно вони і навчать вас, як ним користуватися. Гаджети, ці пристрої, допомагають нам зберігати зв'язок з рідними і друзями, бути в курсі останніх подій. Але, що найважливіше, вирішувати свої особисті питання, пов'язані з пенсіями і допомогами, доплатами і субсидіями. Навіть не потрібно виходити з дому, потрібен лише сучасний некнопковий телефон і доступ до інтернету, який можна замовити у пакеті послуг зв'язку свого оператора. Друга порада. Прийшов час відмовитися від звичного паперового паспорта і отримати паспорт нового зразка ID-картку. Величиною він завбільшки як банківська картка, посвідчує вашу особу та підтверджує громадянство України. В цьому паспорті зашифрована вся інформація про вас, в тому числі біометрична, тобто відбитки пальців, фотографії обличчя. Ця інформація зберігається на електронному носії, маленькому чипі. В ID-картку внесено також реєстраційний номер облікової картки платника податків.
Вартість виготовлення ID-картки нині коштує 504 гривні. Зроблять її протягом 20 робочих днів, а якщо хочете скоріше, за 10 робочих днів, то треба заплатити 874 гривні. Новий паспорт ID-картку можна замовити у Центрі надання адміністративних послуг, скорочено ЦНАПі, управлінні ДМС, Державній міграційній службі, це так називається колишній паспортний стіл, або у центрах паспортний сервіс. Коли тільки з'явилася ця послуга, я вчасно оцінив її важливість і замовив собі ID-картку. Коштувала тоді вона значно дешевше. І це допомогло мені навіть за кордоном, бо я зміг авторизуватися у додатку Дія і отримувати всі необхідні послуги в Україні. Найважливішою перевагою ID-картки є те, що її можна додати у додаток Дія, а це дасть вам доступ до особистого кабінету пенсійного фонду, до багатьох соціальних послуг. З її допомогою ви зможете пройти онлайн-ідентифікацію, яка стане обов'язковою для всіх пенсіонерів України, коли президент Зеленський підпише закон номер 9453. Він лежить у нього на столі, але чомусь досі не підписаний. Можливо, у президента є якісь зауваження і закон повернуть до Верховної Ради на доопрацювання. А може, є й інші причини зволікання, які нам невідомі. Як тільки закон буде підписаний, я одразу вас повідомлю і детально проінформую про ті зміни, які цей закон несе для пенсіонерів. А їх чимало. Тому підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити ці новини. А ще навчання новим технологіям і отримання ID-картки потрібне тому, що Кабінет міністрів 13 червня, тобто 3 дні тому, під час засідання уряду ухвалив рішення про створення соціального порталу Міністерства соціальної політики. Офіційна назва – Соціальний веб-портал електронних послуг Міністерства соціальної політики. Подібний веб-портал існує у Пенсійному фонді, і він довів свою ефективність. На порталі можна буде знайти всю необхідну інформацію про всі соціальні послуги, подати онлайн-заяву або звернення, щоб їх отримати, або залишити повідомлення про людину чи сім'ю, яка потребує соціальної підтримки.
Крім того, не треба буде тривалий час очікувати на рішення уповноважених органів, адже такі запити розглядатимуть на місцях оперативно, бо електронна система автоматично буде підтягувати всю необхідну інформацію. У вас теж буде особистий кабінет, і ви зможете відстежувати статус своїх звернень і заяв. Щоб зайти до особистого кабінету на порталі соціальних послуг, треба буде авторизуватися одним з доступних способів. Отут і стане в нагоді ID-картка, паспорт нового зразка у додатку «Дія». Наразі тривають тестові випробування усіх функцій соціального порталу. Про офіційний запуск повідомлять окремо, і я теж одразу знову ж таки вас проінформую. Тепер новина для ветеранів війни. Міністерство ветеранів спростило обмін інформацією між Єдиним державним реєстром ветеранів війни та Державним реєстром соціального страхування Пенсійного фонду. Запроваджено нове програмне забезпечення. Ця новина з'явилася на урядовому порталі 13 червня, теж 3 дні тому. Єдиний державний реєстр ветеранів війни зберігає всю необхідну інформацію про ветеранів війни, про осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, про постраждалих учасників Революції Гідності, про членів сімей загиблих чи померлих ветеранів війни, про членів сімей загиблих чи померлих захисників чи захисниць України. Тепер отримати послугу можна буде без подачі копій паперових документів. Достатньо показати електронне посвідчення ветерана війни у Дії або його фізичний варіант. Тобто особа просто подає заяву у письмовій або електронній формі до Пенсійного фонду. Той надсилає запит до Міністерства ветеранів і швидко отримує відповідь в автоматичному режимі. Це прискорить, значно прискорить надання послуг для ветеранів війни, членів їхніх сімей та родин загиблих захисників та захисниць України. Автоматичний обмін даними скорочує час обробки запитів, зникає потреба відвідувати кілька установ.
Найважливіше, що ветерани зможуть отримувати послуги, не виходячи з дому, використовуючи онлайн-платформи. Це особливо важливо для людей з інвалідністю і для тих, хто проживає у віддалених районах. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!